Невеличкий обзор на басейн, що поблизу Івано-Франківська. До речі, тут можете побачити актуальні ціни. Пул Круз де Маріс – чудове місце для відпочинку не лише для дорослих, але й для дітей. На території є один великий басейн, а також басейн для діток. Зі своєю їжею сюди не можна, але на території є ресторани, бари, де можна замовити алкогольні і безалкогольні напої, а також їжу.
Зроблено з любов'ю, бач?
На території є кабінки, де можна переодягнутися, а також прийняти душ. При бажанні можна пограти в волейбол, баскетбол, дартс, а також повалятися в гамаку. Для дітей є площадка, де можна гарно провести час з різними всякими штучками. Також працюють аніматори, які постійно займають дітей.